Всім доброго, мирного дня. Вітаємо на нашому каналі. Давно ми не виходили в ефір, були на те причини трошки. Сьогодні хочу вам показати дойця, який в нас є. Будемо його трошки чистити, продувати, щось проглянемо, щось, можливо, поміняємо. Це є 770-й Deutz 84-го року випуску. То є чистий німець. Привезений він з Скандинавії. Ще не митий, не прибраний. Ось такий він має вигляд. Широкі ззаді колеса. Двигун їхній рідний, дойцевський, чотирьохциліндровий. Десь є табличка, покажу зразу, що рік який, щоб бачили. 84-й. Ось такий він має вигляд. Детальніший огляд будемо вже знімати, як ми його прочистимо, продмухаємо. Бачите, там навіть солома чи що там. 4 соломотрасики. Верхнє регулююче решето. Нижнє міняється в залежності від культури, яку молотять. Задні широкі, великі колеса. Січкарня на ньому присутня також. Ось змінне решето. Ще в кабіну зайдемо, покажу. Ще нічого не милось, нічого не прибиралося. Кабіна в нього шикарна, велика, дуже навіть велика. Ось такий вона має вигляд. Ну, тут кажу, тут ми нічого не прибирали, воно як є, як приїхало, так і є ще. Будемо трошки чистити, видувати, продувати. Щось, можливо, трошки змиємо. А тоді будемо робити більш детальний огляд цього комбайна. Передні колеса.
Шнек. Там ось, якщо видно, покажу. Ось ці пластмаски, скоріш за все, поміняємо. Будуть нові, коса. Є добрі сегменти, є недобрі. Не знаю, можливо, переклепаємо, можливо, ні. Підбирачі є на нього, так само знялися, ставляться. Ще сюди заглянемо, тут не видно. Ось так покажу, щоб було трошки видно. Як я вже казав, чотирьохциліндрові двигуни, це є 770 на 660 стоять троєчки. Тут стоїть 4 циліндри. Тут покажу. Новий ремінь, бачите? Ось такий. Там оптібелт стоїть, цей не бачу. Цей, що стоїть рідній, бачите, Deutz. Рідній або вже міняний, їхній оригінальний. Другий бачу замінник, там оптібелт видно. Ось так. Кришечки познімали, все так само буде все продуватися. Ось так. Там є ще в нас інші комбайни. Ну, спочатку цього будемо показувати, як ми з ним, бачите, наліпочки, все. Що, коли мазати, продувати, заглядати. Німці до цього ставляться дуже відповідально. Тому в них це є по комбайні. Ось така кабіна має вигляд, там фонариків начіпляли, бачу. Ось так. Ділителі є на нього, так само поставляться і тоді дамо якийсь загальний огляд, включимо, прокрутимо і будемо виставляти на нашому каналі. Поки що дякуємо за перегляд. Підписники, хто не підписаний, підписуйтеся. Будемо виставляти щось цікаве.